Відповідати на одне питання про наш сервіс правильно, отримати двісті гривень. Е, Скільки викликів охорони входить у стандартну підписку за сто дев'яносто дев'ять гривень на місяць? Безліміт, один виклик, три виклики.
Безліміт.
Безліміт.
Е, Безліміт.
Е, Скільки викликів охорони входить у стандартну підписку за сто дев'яносто дев'ять гривень на місяць? Безліміт, один виклик, три виклики.
Е, я рахую, мабуть, один.
Да, один, вірно. Це тримає двісті гривень.
Клас! Дякую.
В скількох містах працює сервіс KATERYNA? п'ятдесят, сто п'ятдесят, двісті.
сто п'ятдесят. Дякую.
Скільки коштує приватна охорона від сервісу KATERYNA на місяць? сто дев'яносто дев'ять гривень, дев'ятсот дев'яносто дев'ять або чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Сто девяносто девять.
сто дев'яносто дев'ять, правильно.
Держи деньги. Держи, тебе папа тебе выиграл денег.
Тримай.
Спасибо.
Дякую, дякую, гарного дня. Скільки часу в середньому потрібно екіпажу KATERYNA, щоб прибути на місце виклику? п'ятнадцять хвилин, десять хвилин, три-п'ять хвилин.
Три-п'ять хвилин.
Давайте.
Ух ти, йо, я думала,
Дякую. Гарного дня. Хто може викликати охорону за допомогою додатку? Тільки жінки, тільки віп-користувачі і будь-хто з підпискою.
Будь-хто з підпискою.
Це вірно. Це ваше. І вам дякую.